До десятого червня, власне, цього року, ну, лишилося практично скільки там, півроку, українці мають оцифрувати свої трудові книжки. Це можуть зробити роботодавці і самі громадяни особисто. І от детально про все це розпитаємо в Олександра Малецького, заступника голови правління Пенсійного фонду України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Пане Олександре, вітаю вам, вас.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, от давайте відразу з головного. От куди йти людям, щоб оцифрувати, якщо я правильно вибрав термінологію, свою трудову книжку, який алгоритм кроків і скільки часу це займає?
Давайте спочатку розберемося, що таке електронна трудова книжка і що це треба оцифровувати. По-перше, у нас, починаючи з двадцять першого року, основним документом про трудові відносини є дані реєстру застрахованих осіб Загальнообов'язкового державного реєстру соціального страхування, який веде Пенсійний фонд України. Якщо виходячи з цього, то інформація, навіть якщо у вас в трудовій книжці записано якийсь період трудової діяльності після цього моменту, то він не є основним, це тільки копія тієї інформації, що є в реєстрі. Тому оцифровувати періоди після двадцять першого року не треба взагалі, тому що ця інформація, вже оригінал цієї інформації є в реєстрі. Це по-перше. По-друге, значить, в даний момент часу все більше стосується періодів до запровадження цього моменту. І в даному випадку є дані системи персоніфікованого обліку, а є якраз дані про трудові відносини. Трудові книжки. Трудові книжки старого можуть бути подані, в першу чергу ми б говорили, щоб їх подавали страхувальники або роботодавці, але сама людина теж може. Відділи кадрів відповідні або відповідні уповноважені особи подавали, і станом на сьогодні взагалі у нас вже оцифровано більш ніж майже дев'ять і сім мільйонів трудових книжок. З них більшість, це п'ять і чотири мільйони майже, які були подані саме за людей страхувальниками або роботодавцями. Сама людина також може це зробити, подати. Для цього необхідно, в першу чергу, не треба приходити ногами до нас, є можливість це зробити через портал електронних послуг Пенсійного фонду України, є відповідна опція, подається відповідний скан, накладається КЕП і воно приходить. Це в разі, якщо у нас відділ кадрів не зробили, не подав. По-друге, можна дійсно звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, взяти з собою трудову книжку, її буде взято зіскановано і після цього буде здійснюватися власне оцифрування. Самій людині нічого набирати не треба, що треба, єдине, що треба зробити, це подати відповідний скан і все. Всі інші операції виконуються працівниками Пенсійного фонду України.
Зрозуміло, але здається, от з самої інформаційної кампанії з приводу того, що до десятого червня це потрібно зробити всім українцям, ну, в кого є цей робочий стаж, з оцифровки трудових книжок, а люди почали вже цей процес, пішли?
Вже майже три цілих сім десятих мільйона людей, які подали е, також. Але це не означає, що якщо людина не подасть, це катастрофа. Немає ніякої катастрофи. Так чи інакше, коли людина буде подавати свої документи на призначення пенсії, навіть якщо це буде вже і після цієї дати, і в наступному році, і вона не подала, не оцифрувала, вона разом з пакетом документів подасть інформацію по трудовій книжці, і вона буде використана. То таким чином, скажімо так, немає ніякої ризиків у людини, яка не встигає або не подасть до цього часу, і немає ніякого ажіотажу. Тому в першу чергу ми націлювали на те, щоб це подавали роботодавці, страхувальники, щоб людину саму не примушувати до нас приходити або подавати через портал. Тільки якщо людина не працює і не подала, вона може подати через портал електронних послуг скани, і вони будуть цифровані. Але разом з тим, якщо цього не буде зроблено, ще раз говорю, що інформація, це стосується, я повторююся, але все ж таки періодів до того моменту, коли цей закон запрацював, інформація та, що вже йде після двадцять першого року про трудові відносини, оригінал – це тільки дані реєстру, і вже там навпаки включається. Людина, якщо хоче, то її роботодавець має вписувати інформацію про трудові відносини в трудову книжку, в е, паперово, але в даному випадку, в даному випадку оригіналом все ж таки є саме дані реєстру.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а що робити тим людям, які втекли від війни, вимушеним переселенцям? До прикладу, якщо вже і підприємства немає, або документи втрачені, що в такому випадку?
Е, ну, якщо документи втрачені, то в даному випадку, ну, по-перше, є інформація про трудові відносини в реєстрі е, застрахованих осіб. Я вже говорив, сам реєстр працює з дев'яносто восьмого року, а інформація, яка є офіційною, є з двохтисячного року. І в даному випадку вона зберігається, є наявна, її можна перевірити, переглянути. Зараз знов-таки напрацьовуються механізми стосовно того, щоб зараховувалися періоди в разі втрати відповідних документів, і ці моменти також будуть вирішені. Ну а взагалі, якщо у людини є її трудова книжка і вона знаходиться в тому числі за кордоном, то вона так само може подати відповідні документи через портал електронних послуг. Її нічого не обмежує в тому, щоб вона зайшла і так само, як будь-який громадянин України, який на території України, подав ці документи з своєї тієї території, де він знаходиться.
А були випадки, коли люди говорили про те, що в них ну так трапилося, є дві трудові книжки, що в такому випадку?
Обидві вони подають, тому що це, скоріш за все, випадок, коли вони пересікаються різними періодами, були помилково, так чи інакше, треба буде подавати обидві, будуть опрацьовувати спеціалісти, які будуть, відповідно, це все брати до роботи. Так.
Пане Олександре, дякую вам. Дякую вам. Заступник голови правління Пенсійного фонду України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Олександр Малецький пояснив нам, як оцифрувати свою трудову книжку.